Виконуємо номер 1 із домашньої самостійної роботи номер 10 підручника «Математика 6», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2023 рік. Які з прямих, зображених на малюнку 145, є перпендикулярними? Варіанти відповіді: А, А і М, Б, М і Б, В, Б і Д, Г, Д і А. Розглянемо наш малюнок 145. Прямі, що перетинаються під прямим кутом, називаються перпендикулярними. У нас під прямим кутом перетинаються прямі Д і А. Запишемо відповідь. Д перпендикулярно до А і варіант правильної відповіді Г. Номер 1 із домашньої самостійної роботи номер 10 підручника «Математика 6» виконано.